Ну, здесь шок у людей, которым военные пришли поделиться едой. Они ожидали, что их будут убивать, насиловать, как им рассказывают. И недоумение вот этого здоровенного пехотинца, который механизатор. Навіщо ж я вас буду вбивати? Така сама жіночка мене вдома чекає.
Це уривок з нового фільму, представленого на фестивалі документального кіно про права людини в цьому році. В ньому український фотограф Олександр Гляделов розповідає історії, пов'язані з фотографіями, які він зробив в зоні АТО. Фільм «Чуєш, брате» можна побачити тільки на фестивалі документального кіно чи в кіноклубах, створених організаторами цих кінопоказів.
Ідея мережі кіноклубів полягала в тому, щоб максимально використати е, ті інструменти, які ми маємо, документальне кіно, правозахисників, які е, добре знають, що таке права людини, для того, щоб захистити людей від маніпуляцій і допомогти їм взагалі розібратися з цінностями, з тим, що є правдиве і що є неправдиве в цьому житті.
В Україні тільки за останній рік створено шістдесят чотири кіноклуби, де транслюються кращі фільми на тему прав людини. Багато з цих фільмів є переможцями не тільки українських фестивалів, а й визнані на міжнародних фестивалях документальних фільмів. Права на показ документальних творів належать тим, хто їх створив. Але організатори фестивалю Docudays U A спільно з авторами дають ексклюзивний дозвіл на показ фільмів в кіноклубах. Право на відкриття таких кіноклубів дають тим, хто хоче займатися просвітництвом, правовою освітою громадян і розвивати громадську активність українців. Найчастіше їх відкривають в освітніх закладах для школярів та студентів, на другому місці за кількістю відкритих кіноклубів – пенітенціарні установи.
Це люди, які фактично не потребують того, щоб з ними працювали, як я вже казав, і в першу чергу і громадські організації. І ми дуже вдячні регіональним координаторам, що ті фільми, які в установах виконання покарань, вони не просто демонструються, а перед кожним фільмом проводиться цілеспрямована робота представниками громадських організацій, на яких розповідається філософія цього фільму.
На сайті фестивалю можна заповнити форму для створення кіноклубу. Також там можна переглянути список фільмів, які можна транслювати. Параметри дозволу на відкриття кіноклубу включають не тільки наявність приміщення і відеоапаратури, але й можливість постійно запрошувати правозахисників для того, щоб вони давали пояснення щодо думки цього фільму.
В этой специализированной сети Докудейс будут как раз-таки транслироваться эти фильмы. Фильмы обязательно должны быть некоммерческими. И цель показов в киноклубах – это не только посмотреть фильм. Очень важно, что эти киноклубы создавались и создаются дальше с целью обсуждения этих фильмов, с целью проведения дискуссий. И главная ценность, которая Формируются при, при просмотрах, это права человека, в первую очередь на основе человеческого достоинства.
На сьогоднішній день, зі слів організаторів, вже десять установ подали заявку на створення кіноклубів, які матимуть права транслювати документальні фільми фестивалю. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».